Новини з онлайн Офісу фінансових консультацій Олега Бережного. Пенсійна реформа. Що зміниться у 2025 році? З 1 січня вихід на пенсію залежатиме від стажу. У 60 років потрібно мінімум 32 роки стажу, у 63 роки – від 20 до 32 років, у 65 років – від 15 до 22 років. Якщо стажу немає, пенсії за віком не буде, лише мінімальна соціальна допомога. Обмеження спецпенсій. Виплати понад 10 прожиткових мінімумів зменшують за коефіцієнтами. Найвищі скорочуються аж до 0,1. Індексація. Щороку 1 березня пенсії підвищуватимуть для компенсації інфляції. Накопичувальна система. До 1 липня уряд планує впровадити другий рівень – обов'язкові накопичення. Спочатку лише 1% від зарплати. Україна переходить на європейську модель із трьома рівнями – базова, страхова і накопичувальна. Чому це важливо? Сьогодні співвідношення працюючих і пенсіонерів лише 1 до 1, а витрати на пенсії вже сягають 26% бюджету. Підсумок. Реформа робить систему більш справедливою та стійкою. Попереду перехід до трирівневої моделі з обов'язковим накопиченням.